Очевидно, що цієї осені та очевидно може так статися, що і зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка.
Зима близько, як би це не звучало. Я думаю, що кожен з вас задавався питанням, якою буде зима дві тисячі двадцять третього. І, звісно, кожен пам'ятає минулорічну зиму. Росія бомбила наші підстанції та станції, в будинках не було тепла та світла. Наші електрики намагалися повернути світло прямо під обстрілами. Тому зрозуміло, що поки війна не скінчиться, Росія буде продовжувати тероризувати Україну ракетами до виснаження. Питання лишається, чи змогли наші електрики відновити критичну інфраструктуру за це літо? Під головуванням президента України Володимира Зеленського відбулося засідання Конгресу місцевої та регіональної влади. Головною темою була підготовка до опалювального сезону. Наразі Міністерство інфраструктури заявляє про готовність об'єктів Ж К Г до зими на шістдесят відсотків. Такі заяви зробив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Першим пріоритетом стане підготовка об'єктів критичної інфраструктури, зокрема тих, які ворог зашкодив ракетними ударами. Це і їхнє відновлення, і посилення захисту від потенційних майбутніх атак. Цитата: з понад сімсот об'єктів теплопостачання, які було пошкоджено росіянами, відновлено понад шістдесят п'ять відсотків. Підприємства теплової генерації відновлені практично на сто відсотків. Паралельно працюємо над забезпеченням резервними потужностями на випадок виникнення форс-мажорних ситуацій. Другим пріоритетом є боротьба із заборгованістю підприємств Т К Е за газ, яка становить майже сто мільярдів гривень. Уряд готує заходи із погашення заборгованості та пропонують скасувати договірне списання з рахунків Теплокомуненерго та несвоєчасні розрахунки за газ. Він запевнив, що попри всі труднощі, призвітне йому господарство технічно буде готово на сто відсотків до початку опалювального сезону, вже до першого жовтня. Цитата: «Але нам потрібна допомога як міжнародних партнерів, так і колег по уряду, органів місцевого самоврядування, на балансі яких знаходиться багато підприємств Т К Е.
Спільно ми можемо забезпечити підприємства усім необхідним для проходження осінньо-зимового періоду. Дійсно, цієї зими росіяни можуть знову вдати ударів по об'єктах енергетики, щоб залишити українців без світла під час опалювального сезону. Це підтверджує Міністерство енергетики. Водночас в Міненерго запевняють, що попри попередні обстріли, Україна під час майбутнього опалювального сезону зможе задовольнити свої потреби у виробленні електроенергії. Українці, ворог ще хоче та може лишити нас без нормального життя. Тому наполягаю прислухатися до Офісу президента, де закликали запасатися павербанками, зарядними станціями та не ховати речі, які дозволяють виживати взимку. Бо Росія – країна-терорист. Не можна про це забувати, але ми точно їх переможемо. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.